І саме головне — видалити воду.
А тато буде працювати.
В ньому доволі непогано виходить. Підмусати взагалі шикарно порізало.
А тепер гарненько будемо втрамбовувати.
Це колеса, друзі. Це колеса.
Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу, нашого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як ми консервуємо кріп і петрушку на зиму. Ну, рецепт не зовсім складний, кожен з цим зможе справитися, доволі простий. В общем, перш за все, нам потрібно зібрати наш урожай. Ось така ось, друзі, у нас петрушечка. Дивіться, симпатична. Це вже третій урожай. Тобто засолюємо її третій раз. Тепер наше завдання зірвати і без бур'яну, в общем, помістити ось сюди в ящик.
А тепер, друзі, легким движенням руки ця вся зелень, що ми нарізали, нарвали, перемивається у чистій воді. Вода часто міняється. Гарнесенько потрібно змити бруд. І саме головне — видалити воду. Гарненько треба стряхнути, а також одрізати корінчики. Ось таким чином висушуємо і далі. От через то треба отак корінчиками в одну сторону, в общем, складати. Так, друзі, а на цьому місці тут у нас був укропчик, вже старий, ми його убрали, зерничко обсипалось, це все діло заволочили, поки була сиренька земелька. І зараз тут, бачите, вже сходить кріп. Ну, потрібно його тільки полити. Ну, капельний полив ми вже змотали, він нам не потрібен. Але ось отаким дождювачем, ох йо, маємо змогу поливати тепер. Ось дивіться, сходить кріпчик. О, приближається дощик. Ну і десь буквально через 2-3 тижні вже тут буде свіженький кріп на салатики і так далі. Ну, на заморозку можна, ну, мабуть, нам уже цього буде достатньо. Так, зараз йдемо на плантацію, там, де ми посіяли після цибулі кріп. Да, до речі, друзі, ось посіяний у нас тут бурячок невеличкий, там 2,5 рядочка, салатик. І ось така ось молоденька картопля, яка вже буде буквально через тиждень, можливо, два, це точно вже будемо їсти молоду картоплю. Ну, а гірчиця видно яка, да? Вже капітально цвіте. І тут відразу за гірчицею ось такий ось у нас 4 рядочка кропику. Якраз такий пора його вже консервувати. В общем, такий красивенький. Ну, один рядочок, я думаю, залишимо. Можливо, колись раків наловимо та наваримо. Так. Ну, з кропиком тут не вийде, так як там рвати вручну. З кропиком виходить ось так ось ножичком зрізати. Хороший такий ароматний кропик. Не передать словами. Руками не вириваємо, бо він буде вириватися з корінням і буде тоді дуже забруднений. А ось так і стригаємо, виходить доволі якісно.
Так, друзі, і тепер за допомогою кутера вже намиті наші зелені ми нарізаємо на невеличкі кусочки. Ну, якщо кутера немає, можна скористатись звичайним ножем. Воно поріже, мабуть, ще краще. Ну, так як у нас є кутер і об'єм величенький заготовлюємо, тому ми спробували різати на ньому, доволі непогано виходить. Ну, так і користуємося, бо вручну просто дуже довго різати. Так, відкриваємо ось так. Кладемо якісь пару пучечків таких. Во. Зачиняємо і запускаємо. Буквально якісь 15 секунд. І бачимо ось такий ось результат. Так, ну і переміщаємо вже у відтаровані, можна сказати, ящики. Ну, вагу цих ящиків я знаю. Бачимо, ну, на кусочки порізано, доволі непогано. Зазвичай ми використовуємо цю зелень у ковбаски гриль, безпосередньо петрушку, тому для заготовки ось такий варіант непогано підходить. Ну і всякі салатики, в борщі, в супи взимку теж доволі класно підходить ось такий ось метод засолювання. Будемо його засолювати.
Буквально 15 секунд і два пучка нарізані. Вручну нарізати це буде тривати, ну, я думаю, 2 хвилини. Тому економимо час. Друзі, саме головне, щоб попередньо, бачите, відрізані ось ці патерички, там де довгі, і бур'яну всякого не було. Ну, в общем, підготовлено все. Так. Ну, друзі, саме головне і основне, щоб оці ножі були якомога гостріші. Ну, зараз безпосередньо я можу підвести їх мусатом. Це зараз в мене керамічний мусат від компанії WorkSharp. У мене також є діки різних, в общем, зернистостей. Ну, це такий універсальний, недорогий. Можу ссылку або посилання залишу в описі до відео. А як зовсім затупився цей ніж, тоді ми точимо на ось такій точилці WorkSharp. Я її трошки вдосконалив, вже докупив до неї гріндерну насадку. Там взагалі класно нею користуватися. Правда, ціна в неї кусається, але річ вартісна. Ну, якщо, щоб ви розуміли, якщо буде тупий ніж на кутері, то зелень буде погано він різати. Ну, у нас ріже гарно. На рахунок кутера, то такий, як у мене, не рекомендую, тому що це. Тому що ми його переробляли, ми сюди, бачите, тут ззаді болгарка вставлена. Мотор згорів, ну, слабенькі на їх мотори. Називається суперміксер, типа турецький. Ну, не знаю. Турецький, а зроблено нібито десь на Троєщині в гаражах. Ну, тим не менше, свою роботу він робить. Ось дивіться, як підмусатив, взагалі шикарно порізало. І так, друзі, нарізали ми швиденько. Получилось у нас 3 ящики нарізаної ось такої ось петрушечки і один ящик кріпу. Кріп, дивіться, доволі класно також нарізався. З нього витікає сік. У нас тут оттаровані ваги. Получається, тут, дивіться, 9350, ну, трошки більше, грубо кажучи, 10 кг у нас тут кропу. На 10 кг кропу кладемо 2 кг солі. Тобто на 1 кг зелені кладемо 200 г солі. Сіль у нас звичайна, поварена.
І тепер оце все діло ретельно вимішуємо, щоб наша сіль якомога якісніше, в общем, розмішалася із нашою зеленню. До речі, можна компонувати, робити такі асорті: частину петрушки, частину кріпу. Це вже кому як подобається. Ну, у нас це в кого невеличкі там об'єми, пару кущиків цієї зелені, то можна заразом робити. Зазвичай воно використовується разом. Петрушка йде на ковбаски гриль, а кріп, ну, це таке на супчики, да, салатики по домашніх потребах. То кропу у нас, ну, це в нас кріп, засолюємо його, а більшу частину ми засушили. Ну, цього не знімали, воно якось все не виходить у нас все рівно знімати. Можливо, на наступний рік покажемо процедуру. Так, ну дивіться, маємо ось такий ось результат. Від солі починає вже виділятися сік. І тепер просто-напросто запаковуємо це все діло по баночках.
Так, а тепер гарненько будемо втрамбовувати. Сік гарно дуже виділяється зразу. Ну, ми його будемо, він нам не потрібний, ми його трошки будемо зливати. Щенячий патруль, синок, там.
Да.
У нас тут нема щенячого патруля.
Да я
У нас тут є кріп і петрушка.
ты открывай петуху.
Да, закриваємо петрушку і кріп. Ти таке любиш? Миронь?
7, 8, 9, 10, 15.
Друзі, дивіться, отакий у нас виходить петрушечка вже посолена. Петрушка, вона трошки менше виділяє соку, так як вона вже трошки перетримана. Ну, зазвичай ми використовуємо петрушку на ковбаски гриль, тому туди все рівно воду додаємо, то нічого страшного. В ідеалі, друзі, краще після того, як промили петрушку, її провітрити і висушити, щоб повністю водичка висохла. Ну, у нас не було часу цього робити, тому так руками стряхнули та і все.
Всім привіт, там ми петуха. Петуха те, носите там петуха. Носите там петуха, що ми буде, а тато буде працювати. Мені ти не буде.
Тато обробив тебе?
Да, убили. Отак. Носите мимо буду вставати. А сіті там нема.
Порахуй, скільки ящиків петрушки у нас.
1, 2, 7. Сім їх.
7, 8, 9, 10, 17, 4, 5, 7, всі кицьків.
Ну, розказуй.
Я Україна буду масі.
Україна, да?
Так, тут все.
Записав?
Ой, а я упав.
Хто співає? Цвіркуни?
Цвіркуни.
То ж у 12 часов ночі, Люда.
Сади побільше петрушки, сади побільше.
Ага, 4 рядки.
5.
5.
5 петрушки. 4 кропу.
Та, Люда, воно все піде.
Та піде.
Ковбаски гриль такі добрі, що капець. Тільки я тонкішу кишку закажу. І буду такі тоненькі робити. Не ковбаси гриль, а ковбаски дійсно. Так, друзі, законсервували нашу зелень. Залишилось тут поприбирати і помить. В общем, зберігається як вона? В холодильнику. Тобто затрамбували в баночки, накрили кришками капроновими чи закрутками цими. І поміщаємо в холодильник. Чим холодніше, тим краще. Ну, ми помістили його у +1, і там воно зберігається буде аж до наступного врожаю. Частину також ми висушуємо. Тобто у нас є і сушений, і солений.
Звертаюся до підписників Вовки Бруса та прошу долучитися до збору коштів на пікап для окремої 3-ї штурмової бригади, яка виконує бойові задачі на Бахмутському напрямку. Ефективно валить ворога.
Це колеса, друзі. Це колеса.
Так, друзі, ну і стосовно автомобіля для 43-ї окремої артилерійської бригади, в принципі, практично все в нас уже готово. Придбали ми ось такі ось колеса. Так, давайте зразу скажу по сумі. Обійшовся нам весь автомобіль за цим усім 230 тисяч гривень. Автомобіль 200 тисяч, потім колеса там, ну, 200 тисяч з копійками, там ще за комісію трошки заплатили ми. Потім колеса трошки більше 20 тисяч із доставкою. До всього того діла, що прислала компанія GTM, я ще сказав, що хлопці, кажу, немає в їх інструмента ніякого, тому вони... А, і донкрата в автомобілі не було, тому вони ось такий ось прислали ще набір інструментів.
Так, ось цей весь інструмент це прислала компанія GTM в підтримку наших хлопців. Тут дивіться, шикарний набор інструментів. Тут все абсолютно практично, що потрібно, є. Навіть в моєму наборі немає ключа на 22. Дивіться. Хороша якість, це Тайвань. Ну, в общем, це вони мені сказали, дуже гарний інструмент. Донкрат, шуруповерт, лобзик електричний, бензопила ось така, як у мене. Ну і тут по дрібницях також щітка, ну таке, що потрібно. Дуже класно зреагувала ця компанія. Ну, не знаю, чи й далі на наступний збір <laughs> вони так допоможуть. Значить, далі, що в нас є? Маскувальна сітка. Це маскувальну сітку я взяв у Марії Горбунової в сусідньому селі, в цьому волонтерському хабі, яку сплели також іще з одного сусіднього села. Ну, ми їм завезли ліки, і ще буквально там дві партії ліків також завеземо, я теж покажу у відео. Ну і, в принципі, автомобіль майже готовий. Ще один нюанс. Буквально 2 дні постояла і, в общем, не захотіла заводитися. Підсів акумулятор. Тому, я думаю, мабуть, ми ще трошки відщепнемо від цих коштів і поставимо сюди новий акумулятор. Хоча, не знаю, бажано було б протестувати. Вроді лампочка зеленим світиться, там, як положено. Але все-таки через 2 дні чомусь він не захотів заводитися. Зараз Сергій Миколаївич поставив його на зарядку. Тут, до речі, вже є автографи є. Ну, в общем, друзі, трошки підрепетіруємо і будемо передавати її вже хлопцям. До речі, стосовно деяких коментарів, що я почав таким от займатися, займався там бичкам хвости крутив і далі крути. Хочеться дати відповідь цим людям. От якщо моя діяльність зможе зберегти хоча б одне життя, то я не бачу причини цим не займатися, розумієте? А я впевнений, що це так чи інакше допоможе зберегти життя наших хлопців. Наступний збір у нас для 3-ї окремої штурмової бригади. Це безпосередньо ті хлопці, що в самих гарячих точках вибивають русню із нашої території України. Тому запрошую вас також долучитися до цього збору. Безпосередньо також там був один коментар. Ти навіть не знаєш, кому збираєш. Повірте, знаю точно, кому збираю. Це безпосередньо моєму другу поїде цей автомобіль. І я точно знаю, що він їм потрібен. Просто після того, як вони попали під обстріл, їх просто не стало автомобіля. Тому я думаю, ми в змозі допомогти. Коли дивишся, збори вони проходять або дуже повільно, або стоять на місці. І коли знаєш, що можеш допомогти, або ми всі разом можемо допомогти, тобто я можу акумулювати ось цю всю допомогу, яка йде від вас, і направити у правильне русло. Тому я думаю, чому б це і не зробити, якщо це дійсно для благої справи. Так що, друзі, реквізити на збір для 3-ї окремої штурмової бригади я залишу в описі до відео, а також в закріпленому коментарі. Якщо ви не можете, наприклад, допомогти фінансово, тобто задонатити, ви можете як мінімум написати коментар, поставити вподобайку до цього відео, можете поширити це відео.
Таким чином, це відео набере якомога більшу кількість переглядів, і тоді, можливо, знайдуться люди, які зможуть задонатити або тим чи іншим способом допомогти. Так само, як і з ліками. Ми шукали, де купити ліки. Хочеться, щоб не переплачувати величезні суми. Людмила там знайшла, є одна людина, нам також збере там по потребах окремо ліків. І також ми ще закупимо ці ліки. Ми робили збір, коли проводили стрім. За ці кошти ми закупимо ці ліки і завеземо сюди до нас, до волонтерів. Тому, друзі, дякую всім, хто долучився. Дякую всім, хто долучається, хто долучиться. Будемо працювати на перемогу. Все буде Україна. До побачення і до зустрічі в нових відео.